А вы знали, что зимняя сказка на самом деле существует? Но вот приходит она только к тем, кто искренне в нее верит. Некоторые даже полагают, что самые крепкие и сильные чувства рождаются именно в это время года. Поэтому для того, чтобы огонь любви горел и в стужу, и в мороз, я предлагаю из нашего следующего сюжета узнать о самых лучших местах для романтических свиданий зимой.
Багато хто вважає, що з приходом зими уся романтика кудись зникає. Але сніг та холод не привід відмовлятись від побачень з коханою людиною. Адже у кожної пори року є свої переваги, і саме взимку так приємно зігріватись в обіймах один одного. П'яте місце у рейтингу найкращих місць для побачень належить звичайній прогулянці. Так, і холод тут не завада. Можна проявити креатив і навіть скористатись парасолькою. Сховавшись під нею разом, ви обов'язково зблизитесь іще більше.
Мы просто гуляли на улице. Это такое забытое давно ощущение. Снег и горячий кофе. Знаете, вот в перчатке горячий кофе, снег.
А ось якраз після прогулянки можна завітати до найближчого кафе. Затишний столик, смачна вечеря та гарячі напої зможуть створити ту чарівну атмосферу, коли, насолоджуючись розмовами, час летить майже непомітно. Саме це й заслуговує на четверте місце.
Взимку? Уф. Ну, якщо справжнє побачення, то це краще ресторан.
Третє місце справедливо посідає кінотеатр. Адже перегляд романтичних комедій взимку ще ніхто не скасовував. А палкі обійми та поцілунки на екрані, можливо, і вас зможуть надихнути на відповідні ніжності. На другому місці нашого рейтингу активний відпочинок. Санки, лижі, ковзани. Варіанти на будь-який смак. Таке побачення неодмінно запам'ятається вам обом і обов'язково зарядить енергією та позитивними емоціями ще на довгий проміжок часу. І нарешті перше місце. Що може бути краще за зимове побачення вдома або у заміському будиночку? Дійсно, романтику такого вечора вже точно ніщо не зможе зіпсувати. У такі хвилини з легкістю можна уявити, що в усьому світі існуєте лише ви вдвох, а зимова казка за вікном тільки сприятиме цій незабутній атмосфері.
У меня даже было самое романтическое свидание, которое устроил мне мой муж, уже настоящий муж, в доме, у камина, Когда холодно, на улице зима, снежок идет, и ты так тепленько, пледик, камин, горячий чай, там всякие вкусности. Я считаю, что да, это действительно как в фильме, вот, и это действительно запоминающееся и очень так милое, приятное времяпрепровождение в такую холодную погоду.
Отже, різних місць, де можна провести своє незабутнє побачення взимку, може бути безліч. Головне – обирати те, яке буде до душі вам обом, та де ви зможете почувати себе найбільш комфортно. А щоб уникнути одноманітності, можна чергувати усі ці місця або придумати власні, не менш захоплюючі варіанти.